Як правильно поводитися з вибухонебезпечними предметами, що робити під час пожежі та повітряних тривог. Цьому безкоштовно навчатимуть юних відвідувачів дитячої кімнати пожежної безпеки. Її відкрили в одному з приміщень управління ДСНС України у Тернопільській області на вулиці Лесі Українки, 6.
Вони мають можливість от у нас по драбинці підніматися як справжні рятувальники, щоб і у цій формі відчути себе, як воно є насправді. Додатково заплановано проведення занять із таких імітованих розбору завалів. Можемо пускати дим, який є безпечний для діток, і дітки навіть зможуть одягати дитячі протигази, які в нас є, і також каски, бойовий одяг, і відчути себе такими справжніми рятувальниками.
Діти разом з батьками можуть цікаво та корисно проводити вільний час. Одні з перших відвідувачів кімнати – Євгенія та Андрій.
Мені тут найбільше подобається, що можна стати рятувальником. Тут є багато цікавого. Все подобається.
Хочеш бути рятувальником майбутнє? Так. У кімнату пожежної безпеки можуть приходити всі охочі тернополяни з дітьми за попередньою реєстрацією. Вхід безкоштовний.
Попередньо домовляємося про екскурсію, на який день можна, на який день у нас вільно, відповідно, немає заходів. Організовуємося в групки, такі орієнтовно до 10 дітей, щоб було оптимально з ними працювати, і домовляємося і проводимо із ними екскурсію та заняття.
Перед заняттями у кімнаті пожежної безпеки дітям також проводитимуть екскурсії музеєм мінної безпеки, який відкрили тут 1 вересня. Вартість гречки суттєво зросла одразу на початку повномасштабної війни. Улюблена серед багатьох крупа від весни коштувала понад 100 гривень за кілограм, однак споживачі таки дочекалися подешевшання. Зараз на центральному ринку у Тернополі гречку можна придбати навіть по 55 гривень за кілограм, а ще декілька тижнів тому ця крупа коштувала ледь не вдвічі дорожче. Як пояснюють продавці, причина здешевлення – новий урожай.
Гречка десь 2 тижні тому приблизно впала в ціні різко. Була ще від 90 впала на 60, тепер 57 ціна на гречку. Я думаю, зв'язано з тим, що почали молотити гречку, урожай в нас достатній, через то є така ціна. Люди беруть так, беруть по декілька пачок, роблять собі запаси, тому що не знати, як буде далі.
На центральному ринку гречку можна придбати від 55 до 75 гривень за кілограм. Користуючись нагодою, покупці роблять запаси, оскільки невідомо, яка ситуація з ціною буде згодом.
Гречка – це взагалі лакомство в нашому домі. Ми з бабусею завжди купляємо її, особливо зараз, коли вона по такій досить хорошій і дешевій ціні. Зараз особливо всі купляємо гречку, так як не знати, яка ціна буде пізніше.
Так, беремо гречка, це дуже корисно, це для серця і в такому віці треба. Найчастіше кашка, а так, і на голубці, і зрази гречані з фаршем, з м'яском добрим.
Курятина може бути, так само смакує.
А от тернопільські магазини і супермаркети зменшувати ціну гречки не поспішають. Так, приміром, у Новусі кілограм цієї крупи в середньому коштує 80 гривень, у Метро близько 100 гривень за кілограм, у мережі АТБ – від 70 гривень. День гімназиста відзначили 21 вересня в Українській гімназії імені Івана Франка у Тернополі. Цього дня урочисту посвяту отримали 140 п'ятикласників. Це свято вже є традиційним, його проводять десятки років поспіль, розповідає директор гімназії Анатолій Крижанівський.
Сьогодні вже отут, вже офіційно посвята відбулася у гімназисти, і вони вже стали повноправними членами нашої великої гімназійної родини. Найзворушливіше те, коли випускники одягають мантії першокласникам, тобто вони, по суті, їх благословляють в таку гімназійну дорогу. Ну, особливе свято, тому що це відбувається воно саме 21 вересня. Це ще коли так, щороку, ще в 1991 році, коли була відновлена гімназія, і от тодішня адміністрація, педагогічний колектив вирішили, що 21 вересня – це саме цей день, який можна вважати днем відродження гімназії.
Свято особливе для гімназистів та їх батьків.
Якщо чесно, то я трошки хвилювалася спочатку, але потім, коли вже всі ми стали, все, на нас вдягнули мантії, я не дуже сильно переживала. І подобається дуже сильно директор. У мене дуже гарний класний керівник. Мені дуже сильно подобається цей заклад, і я не жалію те, що я обрала саме його.
У мене троє діток, і дочка теж пішла в гімназію. Я бачу рівень, який має старший син. Ми були за кордоном, коли почалась війна. І однією з найвагоміших причин нашого повернення сюди син не уявляв себе в іншому навчальному закладі, <laughs> лише в гімназії. Донечка каже, що це їй подобається. Подобається привітність, подобається гостинність. Вона хоче відвідувати. У неї дуже хороший зараз класний керівник і виховання, середовище, ну все абсолютно.
Роки навчання у гімназії незабутні, ділиться випускниця Аня Мерецька.
Я дуже рада, що я навчаюся в гімназії і справді зі світлою печаллю вже покидаю цього року гімназію, але справді гімназія стала для мене другою домівкою. Це свято завжди було таким рідним, і це не просто як день гімназії, це справді посвята гімназисти, це дуже так урочисто і пишно.
Заходи для пенсіонерів, де вони можуть цікаво провести свій вільний час, проводить міський територіальний центр соціального обслуговування населення. Крім походів у театр, аквапарк, на боулінг чи теніс, учасники центру й не забувають допомагати армії. Пенсіонери плетуть маскувальні сітки для наших військових.
Я думаю, що такого центру, напевно, ніде немає, як в Тернополі. Ми дуже задоволені, веселіше нам і допомагаємо. От сказали піти печення там роздати. Ми ходили печення розкладати для воїнів. Сказали сітки плести, йдемо сітки плести. Що можемо, то робимо. Якщо це захистить наша когось, якщо захистить, я буду дуже рада.
І я з задоволенням це роблю.
Взяти участь у безкоштовних подіях для людей золотого віку від центру можна за попереднім записом. Учасники центру кажуть, що тут кожен знайде заняття, яке йому до вподоби.
Ми маємо дуже багато напрямків і дуже багато, кожен відповідно до своїх уподобань має можливість задовольнити свої інтереси. У нас є гуртки польської мови, англійської мови, гаджетології, здоровий спосіб життя, практична психологія, комп'ютерна грамотність. У нас дуже багато є гуртків, і малювання, в'язання. Дуже ходять, всім то подобається, всі задоволені. І в нас в понеділок, як починається програма «Графік роботи», то просто телефони розриваються, бо кожен хоче десь себе знайти і записатися, бо тому що людей дуже багато, там приймає участь 1500 в цьому центрі знаходиться.
Анонси всіх заходів можна переглянути на Фейсбук-сторінці Тернопільського міського територіального центру.
Часом ми збиралися з гарним товариством, і в одному товаристві був Ігор Герет. Питається мене: Марійко, а ти брала до роботи роман Ольги Кобилянської «Апостол Черні»? А я кажу, не брала, бо, по-перше, не могла його знайти, а по-друге, всі критики про цей роман говорять негативно. А він каже мені, а ти що не розумієш, що в радянській критиці треба читати між рядками? І я давай шукати. Отже, в Харкові нема, у Львові поїхала нема, у Києві нема, в Києві теж була. До Чернівців не встигла подзвонити, але у себе на кафедрі, я тоді ще працювала на факультеті початкові класи, ми в товаристві української мови сиділи собі от так мило балакали. Ну і я сказала про свій клопіт. А така Оля Корчевська каже, а у нас є? А я кажу, як є? А коли нас вивозили, то бабця найкращі книжки закопала під грушкою. Коли ми вернулися, вона відкопала і, Богу дякувати, все збереглося. І в тому числі роман «Апостол Черні», який вийшов в 1936 році.
Саме так розпочалася історія перевидання у Тернополі книги Ольги Кобилянської «Апостол Черні». Упорядницею роману стала громадська діячка, мовознавиця Марія Крупа. Видання, яке було заборонене у радянські часи, вона вперше перевидала ще у 1994 році. Проте тоді майже не втручалася у текст Кобилянської, а лише додала авторську вступну статтю, яка залишилася незмінною до сьогодні.
Написалося, як Бог водив рукою від щирого серця, з великою любов'ю до Кобилянської, до твору, до тої ситуації, що тоді була в Україні. Я перший раз упорядковувала, то дуже боялася Втручатися в текст розділовими знаками, словами, там виноски я робила незрозумілих слів. Таким чином, у 1994 році вийшло перше видання цієї книжки з моїм вступом. Видали Апостола Черні і Львів, і Чернівці, але там переднього слова не було. Отже, цю книжку із моїм переднім словом я на неї маю авторське право.
Друге перевидання «Апостола Черні» вдалося випустити у 2022 році.
Микола Медюх знайшов мецената, який обіцяв дати 25 тисяч гривень, це тому десь 10 років, за яких можна було видати 10 тисяч тих. І він хотів взяти у Зарваницю там і розповсюджувати. Тим часом той меценат збанкрутів і все пропало. Ну, і це ж не ми керуємо, це звідти згори хтось провадить так, хтось з великої літери, що все виходить на добре. І от одного разу у мене гостював священник отець Михайло Буртник із Остап'я. Так ми в розмові, я кажу: отче Михайло, 25 тисяч гривень на нинішній час це багато? Ні! А ви можете знайти? Я постараюся. І ви знаєте, що він через 2-3 місяці дзвонить мені і каже, знайшовся один меценат Володимир Лейцюс і пообіцяв дати 25 тисяч гривень. Але якщо тоді можна було за ті гроші видати 1000 штук, то тепер всього 400.
Ілюстратором цієї книги став онук Марії Крупи Святослав, який намалював три тематичних зображення.
Минулого року серед літа Святослав закінчував художню школу, його дипломна робота була, то, власне, не церковці, це костелик на цвинтарі, на Микулинецькому цвинтарі. І я біжу до редактора, пана Гринчишиного, і кажу, чи не міг би ілюструвати цей роман мій внук? В нього одна ілюстрація вже є. Добре. А скільки часу ви даєте? 2 місяці. Я приїжджаю додому, кличу Святослава сюди і кажу: Святику, оце таке, якщо ти одну ілюстрацію ти вже маєш, ще треба 2. Через день він приходить і каже: бабцю, я зроблю. Мені це так сподобалося, рівно 2 місяці він приносить мені всю роботу. Ну, спочатку цю приніс, це він все сам придумав, він вивчив епоху, які тоді були годинники, інтер'єр. 3 типи чоловіків тут представлено, а Святослав, відповідно до тих типів чоловіків, намалював 3 малюнки.
Перевидання роману вже представили у Тернопільській обласній бібліотеці для юнацтва. Наступна презентація відбудеться у неділю 25 вересня у селі Остап'я Скалатської громади. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.